Друзі, вітаю! двадцять друге травня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і в кінці дня вже традиційно підбиваю підсумки інформаційного дня, що минув, і вам про це все із великим задоволенням розповідаю. І тлумачу окремі положення, окремі новини, наскільки то можливо, тому що інколи навіть спікери, які озвучують ці новини, вони самі не знають достеменно, наскільки то правдива чи ні інформація. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, а я вам зараз розповім, що і власне я маю на увазі. Сьогодні, мабуть, найрезонанснішою новиною дня стала новина про те, що Росія розширює свої кордони в Балтійському морі, і також про те, що Китай нібито постачає до Росії зброю. Чому нібито? Справа в тому, що на конференції в Лондоні міністр оборони Об'єднаного Королівства Грант Шаппс звинуватив Китай у наданні або підготовці про надання. От вдумайтеся лише в цю дефініцію, скажу вже так, бо по-іншому, мабуть, складніше буде якось пояснити, це вже, власне, його авторська така назва. Надання або підготовка про надання Росії летальної зброї. І він говорить, що у нього є докази, які ґрунтуються на розвідданих американських і британських, що дійсно Китай таке робить. Але чи надав, чи ні, він ніяких доказів не довів. Докази в нього залишилися, він їх не оприлюднював. Тому я розцінюю таку заяву Шаппса як дипломатична нота у публічній площині Китаю про те, щоб він цього не робив. А якщо робить, то щоб негайно припинив. Ну, я не виключаю, що Китай вкинув таку дезу для того, щоб продемонструвати свій вплив на Росію. Я детальний розбір цієї новини робив у попередньому відео, так що ви можете подивитися його у мене на YouTube-каналі, там детальніше, розгорнутіше, що власне за цим стоїть. Але я пов'язую всі ці заяви, от і інші, які сьогодні лунають у світі, про війну Росії проти України, про ситуацію на Близькому Сході в тому числі, як такі, що прив'язані безпосередньо до події, яка відбудеться у Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Це глобальний саміт миру, про нього два слова також скажу. І щодо намірів Росії розширити свої кордони в Балтійському морі. Сьогодні на сайті Кабміну Російської Федерації з'явилась постанова для громадського обговорення про зміну кордонів у Балтійському морі. Росія хотіла встановити їх трішки більшими, без погодження і зі своїми сусідами. В принципі, в них таке буває, ми це добре знаємо, вибачайте за сарказм, і дійсно він нам дуже болить. І коли сьогодні я чув коментарі, мовляв, за цим нічого не стоїть, ну не зовсім так, тому що навіть міністр оборони Швеції говорив про те, що це дуже серйозна загроза. І острів Готланд шведський, уже навіть не а, острів, до прикладу, там фінський, чи, можливо, там естонський, чи країн Балтії. Ні-ні, уже прямо до шведів Росія хоче дістати. Так от вони прагнуть контролювати цей острів. А якщо ти контролюєш цей острів, говорить очільник оборонного відомства Швеції, острів Готланд, то ти контролюєш все Балтійське море.
Пізніше ця постанова на сайті Кабміну Російської Федерації зникла. Причини зникнення невідомі, за цим також буду слідкувати, але наміри росіян, в принципі, ви розумієте. Якщо вже це було прописано у проєкті, який винесли на всенародне обсуждення на Росії, також в лапки треба це брати, то наміри очевидні. І за цим дійсно треба слідкувати. І е, те, що Росія все-таки планує якусь гібридну операцію в країнах Балтії, я про це вам розповідав і раніше, так це сто відсотків. Тепер два слова про саміт миру у Швейцарії. Дійсно, всі події, які зараз відбуваються, ще раз наголошу, як на мене, то вони пов'язані із цим самітом, на який запрошено сто шістдесят країн. Дуже багато країн підтвердили свою участь, навіть вже Індія підтвердила, очікуємо підтвердження від Китаю. І Франція підтвердила, багато європейських країн, і американці сказали, що будуть, невідомо поки що на якому рівні, чи то буде президент, чи, можливо, Ентоні Блінкен, але представництво буде. Там мають погодити три пункти формули миру Зеленського. Я вже вам також про них розповідав. Це що стосується енергетичної безпеки, повернення депортованих дітей, звільнення всіх полонених, обмін полоненими. Мова про припинення війни поки що не йтиме там, але я думаю, що документи, які будуть напрацьовувати, бо на сьогодні я бачу, що головним питанням, яке все-таки хочуть на цьому саміті вирішити, це судноплавство. Тобто забезпечення безпеки судноплавства в Чорноморському регіоні. А як можна забезпечити безпеку? Припиненням війни, як мінімум. Тобто будуть формувати позицію, як тиснути на Росію, щоб вона зменшувала свої апетити. Наскільки це вдасться, подивимося, тому що Росія не запрошена, але цей саміт будуть охороняти чотири тисячі чоловік. Це Нацполіція і військовослужбовці, повітряний простір буде закритий і навіть будуть використовувати військову авіацію Швейцарії для того, щоб контролювати небо. Ну а тепер представництво, ви самі можете розуміти, як наскільки потужне. Щодо українського контексту, тут також він був цікавий. Сьогодні відбулися обшуки в екс-заступника Єрмака Андрія Смирнова. Кримінальну справу проти нього анонсували вже давно, але лише сьогодні у нього провели обшук і вручили йому підозру. Він підтвердив саме це, його раніше звільнили з посади заступника керівника Офісу президента. І за даними слідства, у період з двадцятого по двадцять другий рік він набув активів вартістю понад сімнадцять мільйонів гривень, маючи при цьому офіційне заощадження в сумі приблизно один і три мільйона гривень. Таким чином, різниця між вартістю придбаного майна та коштами чиновника, як стверджує НАБУ, становить понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Зокрема, йдеться про дві автівки Mercedes-Benz, Volkswagen, два мотоцикли Honda, B M W, три паркомісця в Києві, квартира у Львові та земельна ділянка на Закарпатті. Ну, в принципі, вже знаєте, як я так іноді жартую, стандартний джентльменський набір українського чиновника. І тепер, як буде далі складатися доля Смирнова, будемо спостерігати за слідством. Окрім того, сьогодні НАБУ також проводить е, обшуки в інших місцях, які пов'язані з іншими проєктами. Вчора вони були в якомусь суді.
Хочу відзначити вам, що після візиту Ентоні Блінкена до України активність НАБУ і САП стала дуже помітною. Головне, щоб були відповідні справи і вироки, доведені в судах, рішення про притягнення до відповідальності винних за розкрадання державного майна. Навіть у Верховній Раді створили тимчасову спеціальну комісію, яка буде займатися розслідуванням зловживань при побудові фортифікацій та закупки дронів. Бо минулого року ми активно говорили про те, що треба забрати у місцевих органів влади гроші для придбання дронів до центрального бюджету, щоб на них закуповувати дрони. Але депутати у Верховній Раді сьогодні стверджують, що цей процес неефективний і непрозорий. І те, що створюється ця комісія, як на мене, це дуже великий позитив. Цього, звісно, виключати не можна було, але сьогодні буде легше притягти до відповідальності тих, хто дійсно винний за ці провали. Ну, принаймні, я на це дуже сподіваюся. Хоча від себе скажу, що робота тимчасових спеціальних комісій у Верховній Раді – це швидше про резонанс. Але резонанс в умовах війни, він дуже важливий, тому що влада на нього реагує. Ну а зараз, друзі, перенесемося трішки на Близький Схід, я його вже сьогодні згадував, а саме про історію з можливою видачею ордеру на арешт прем'єр-міністру Бен'яміну Нетаньяху та терористам Хамас. Ем ка ес, Міжнародний кримінальний суд, вирішив, що це потрібно робити одночасово. І фактично поставив знак рівності між цими двома, <clears throat> ну, скажу так правильніше, очільником фактично однієї держави і терористами. Бен'ямін Нетаньяху зробив сьогодні з цього приводу коментар і сказав, ну тоді треба прирівняти до терористів американського президента, коли у дві тисячі першому році терористи здійснили терористичну атаку на будівлі Близнюки. Ну, в принципі, аналогія десь схожа. Я думаю, що ця історія матиме продовження, хоча вона вже розділила світ. І, зокрема, сьогодні Міністерство закордонних справ Ізраїлю викликає послів трьох країн – Ірландії, Іспанії та Норвегії на виховну бесіду, тому що ці три країни сьогодні оголосили про те, що вони визнають незалежність Палестини. Їм будуть показувати відео, зняте натільними камерами терористів Хамас сьомого жовтня. Це саме тоді, коли почалася терористична атака Хамас на Ізраїль. Дуже багато було вбитих ізраїльтян, закатованих, зґвалтованих і дуже багато і до сьогодні перебувають у полоні у Хамасу, їх Хамас не віддає. Ведуться активно переговори із терористами, аби вони все-таки повернули е, тих, кого тримають у полоні, але результату, на жаль, поки що нема. Ситуація там, направду, непроста. Щодо визнання незалежності Палестини, питання спірне вже давно. На сьогодні серед європейських держав, які визнали саме цю країну незалежною, є Болгарія, Угорщина, Кіпр, Мальта, Польща, Румунія, Словаччина, Чехія, Швеція, Угорщина. Але жодна з країн Великої Сімки не визнала незалежність Палестини. І дані, які є на сьогоднішній день, то сто сорок із ста дев'яноста трьох членів ООН визнають таке рішення.
Звісно, процес на Близькому Сході дуже складний, непростий, він багаторічний. Як там завершиться ситуація, зараз сказати складно, але те, що я бачу, то Беньямін Нетаньяху в силу обставин і персональних, через те, що якщо він піде з посади, то його точно ув'язнять, продовжуючи наземну операцію і знищуючи терористів, можливо, і вдасться якось йому покласти край терористичним діям на Близькому Сході. Але, зважаючи на те, що їх активно підтримує все-таки Іран, і навіть після смерті президента Ірану Раїсі я поки що не бачу перспектив зміни зовнішньої політики Ірану, то говорити, що в найближчій перспективі буде вирішено всі проблеми, які стосуються терористів у всьому світі, в тому числі на Близькому Сході, поки що не доводиться. Ситуація вкрай складна, тому що наші, як на мене, союзники, вони не дуже рішучі в питаннях, наприклад, передачі Україні далекобійної зброї, яку можна було б використовувати по території Росії, і інші питання можна набрати в цьому плані, які вказують на те, що ну, нема повної консолідації. Палестина яскраве тому свідчення. І навіть історія з видачею ордерів на арешт Нетаньяху та терористам Хамас розділила світ. Одні почали підтримувати Ем Ка Ес, кажуть, так, треба обох притягувати до відповідальності. В Білому домі зробили абсолютно іншу заяву, засудили Ем Ка Ес. У Палаті представників Майк Джонсон навіть сказав про те, що ми накладемо санкції на Ем Ка Ес, якщо вони так зроблять з Нетаньяху. А сьогодні він сказав, що Америка врешті-решт повинна дозволити Україні бити американською зброєю по території Росії, по військових об'єктах. Тут якраз він зараз грає в піку Байдену, тому що це його опоненти з демократичного табору напередодні виборів, і нам це якраз на руку. І якби такі рішення були ухвалені, це було б дуже добре. Втім, знову ж таки, поки що за цим процесом спостерігаємо, тому що у Сполучених Штатах Америки політична ситуація вкрай складна. Зокрема, сьогодні Дональд Трамп знову засвітився в гучному скандалі. Він видалив відео, яке публікував в своїй же соціальній мережі Truth Social, і в цьому відео були слова «Об'єднаний рейх», що стосується саме Сполучених Штатів Америки. У двох місцях був текст, який звучить дослівно так. «Промислова сила значно зросла завдяки створенню Об'єднаного рейху». Ну, я не знаю, друзі, як це коментувати. Просто те, що я бачу зараз за популістською риторикою Трампа, за його єврофобією, він реально ненавидить Європу, і навіть за часів першого свого президентства він точно таку саму політику проводив, він набирає до себе в команду точно таких же ідеологічних супротивників євроатлантичної співпраці. Якщо Трамп о, стане знову президентом, ну, як для мене, це будуть не найкращі часи для Сполучених Штатів Америки і для всього світу загалом. Але будемо дивитися, бо не можемо ми втручатися у внутрішні процеси виборчі в США. Там громадяни Америки самі будуть обирати свій шлях.
А нам, звісно, треба готуватися до ризиків, які можуть бути після цих виборів, і, до речі, в Європі до цього активно готується. І до цього також, ну, вибачте, лавка готується і Росія. Сьогодні стало відомо американській розвідці, що супутник, який Росія запустила минулого тижня, є зброєю, здатною перевіряти й атакувати інші супутники, оскільки той супутник, який вони запустили, переслідує на орбіті американський супутник-шпигун. Ну, бачите, війна вже виходить і в космос, на превеликий жаль. Кілька слів про учасників так званої О Д К Б. Пашинян, прем'єр-міністр Вірменії, зробив дуже резонансну заяву сьогодні, як на мене, і мені так видається, що вона обумовлена підтримкою Заходу. А саме, він звинуватив як мінімум дві країни О Д К Б про те, що вони допомагали Азербайджану з підготовкою до війни проти Вірменії. І він навіть говорить не проти Карабаху, а проти Вірменії. Це відбувалося у дві тисячі двадцятому році. Але тут пікантність навіть не лише в тому, що хтось там з країн О Д К Б, він натякає на Білорусь, я думаю, що на Росію, бо про Росію він мовчав. Він говорить про те, що у цій війні стояло питання не про Карабах, а про знищення як незалежної взагалі Вірменії. Ну а це вже серйозні заявки. Я схильний йому довіряти саме таким словам, тому що зараз абсолютно очевидно, що Путін намагається зібрати все-таки докупи імперію а-ля Радянський Союз і колишні країни Радянського Союзу, республіки, точніше, нині країни незалежні, в його е, хворій уяві мають бути в складі Російської Федерації. Саме тому він розпочав війну проти України і саме тому він готує гібридні атаки в країнах Балтії. Я не думаю, що він полишить свою ідею, наприклад, завоювати місто Нарва. Я вам також з цього приводу е, свого часу робив відео, можете переглянути на каналі. Як бачите, риторика нікуди не зникає у Росії щодо її загарбницьких ідей і цілей. Ну, як мінімум, вони хочуть повернути контроль над колишніми країнами Радянського Союзу. А Вірменія, якщо, до прикладу, Захід буде активно її підтримувати і Пашинян змінить свою риторику, то може стати гарячою точкою, я навіть в цьому майже не сумніваюся, так само, як і Грузія. Ну і ще одне цікаве повідомлення, яке сьогодні з'явилося щодо внутрішньоукраїнського контексту, стосується освіти у наших школах, загальноосвітніх навчальних закладах першого та третього ступенів. Ну, зокрема, учні третього ступеню, це з десятого одинадцятого класу, дев'ятого, десятого, одинадцятого, будуть тепер вивчати початкову загальновійськову підготовку. Вона, в принципі, була і раніше в освітніх закладах, але тепер хочуть систематизувати цей предмет, проводити його за якимись там шістьма модулями і приділяти цьому значно більше уваги. З бюджету виділять додаткові кошти для обладнання Тирів, придбання наочних матеріалів, розробки відповідних програм, буде навіть військово-патріотичне виховання в школах в старших класах. Загалом я вам скажу, що на початку незалежності, коли я мав досвід роботи у школі, то такі предмети були, ми їх викладали, і я вважаю, що це абсолютно правильно. Тепер це унормували на рівні закону, і дійсно треба виховувати наших школярів в дусі патріотизму. Єдине, що хотілося б, щоб це було фахово. Ну а з цим у нас не завжди добре, як бачите, інколи посади в Україні обіймають не зовсім фахові люди або зовсім не фахові і зовсім не за освітою. Я думаю, що це також з часом буде виправлятися. Такий був огляд головних подій сьогоднішнього дня, друзі. Є багато тематичних відео на каналі. Дивіться по плейлистах, ви зможете знайти інформацію більш детально і про Нарву, і про швейцарські саміти, і про мирні угоди. Є що подивитися, є що аналізувати. Я вам дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Дякую всім тим, хто доєднується до каналу, хто підтримує. Кожен ваш коментар, кожен ваш лайк – це дійсно підтримка цієї роботи, яку я роблю для вас з великим задоволенням. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!